Сьогодні ми з Свіноуйсце порт прямуємо до Балтійського моря паромом. Хочу показати вам. На Балтійське море ми вирушили з Свіноуйсце паромом.
Але рука так труситься. Стабілізації ноль, я знімаю, я не знаю що.
Це там бурштин, типа?
О, хочеш бурштинчик?
I hear the beat,
Я ж не поширю.
it's in my chest, got me feeling some kind of way.
Типа снять? Не буду.
I confess the rhythm takes over.
Ти зараз будеш така зла, ти зараз скажеш, ти
No.
Привіт.
Ми з мостиком сюди ходимо зі своїм.
Привіт, мій друг.
Мама знімає чайку, боже.
<laughs> Привіт, друже. Ти теж хочеш сиру. Іди сюди, я тобі дам. Іди, я тобі дам сиру. Іди, в мене є. В мене є дорблю. Ну іди, іди, іди сюди, іди. Іди сюди, іди, іди, я тобі дам. Іди, іди, іди сюди, іди, іди.
Ти просиш їсти? Та. Чи тобі цікаво, хто приїхав сюди? На Балтійське море хто приїхав? Це я приїхала на Балтійське море, неочікувано сама для себе. Привіт. Привіт.
Дує чайок з сиром з пліснявою. Їй не можна пити п'яну вишню.
Клас.
Все, заборона.
Не мона, бо чайки зразу знають.
Заборона.
Клас. Дуже важливо знати про свою стихію. Вона в кожного своя, але коли чітко знати, що тебе може наповнювати силою, можна це використовувати у складні моменти. Однозначно, море – це моє. Я до нього завжди прагну, я від нього набираюся сил. А, і це для мене надзвичайна сила і надзвичайні можливості. Шукайте обов'язково в житті свою силу і свої можливості. Я щаслива. Неочікувано потрапила на Балтійське море. А, я думала, побачу якесь інше, <laughs> але все рівно щаслива, тому що море то моя стихія. І добре, що Балтійське. Це вже третє море в моєму житті. А, улюблене чорне, але зараз Балтійське. <laughs> Клас.
З бойовим хрещенням мене. Балтійське море у травні приємне. <laughs> Дуже приємне, дуже. Це паром. Ось ми заходимо з міста. Паром, машини, кому треба. Там наверху пасажири. Он Мироша. Мариша. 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 Це для Матвія. І зараз отак попливемо.
Іди спину. Ради Господа Бога.
Отак.